Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дуже приємно, що заходите на мій канал, дивитесь, підписуєтесь. Кожному дякую особисто. А сьогодні я хочу з вами разом приготувати лагман. Але лагман у мене буде по-українськи, тому що е, в других країнах його варять по-своєму, а ми зваримо по-своєму. Але все-таки я його пробувала у Криму колись в ресторані. От так, як я його там побачила і хочу приготувати. Зараз ми жаримо прямо в каструлі, нехай так піджарюється і протушується м'яско разом із цибулькою. Цибульку дрібненько порізали. Так. І от так нехай цибулька з м'язком тушиться. А ми будемо готувати ще овочі сюди. Смажаться наші овочі, морква, кабачок і перчик я тільки що вкинула. А ще до нашого м'яса, яке тушиться, треба додати картопельку. Картопельку я вже підготувала. Ось так. Будемо все покроково додати в каструльку, щоб вийшов у нас лагман по-українськи. Їх багато лагманів, там, мабуть, більше тридцяти видів. Це блюдо середньоазіатської кухні. Але я приготую так, як я запам'ятала, коли ще була, колись у кращі часи в Криму. Добавила помідорчики ще до наших овочів. До цієї кількості ще з помідорчиками, нехай воно трошки просмажиться, пропасирується. І будемо тоді вже додавати в наш лагман. І так до м'яса ми додали картопельку і поверх картопельки висипаємо спеції. Це спеціально на базарі я купляла для лагмана. Ось так. Коли картопелька вже буде до полуготовності, тоді ми всипемо усі наші овочі. Тепер додамо до картоплі овочі.
Так. Трішки чесничка. Не весь, а трішки. А то краще додати потім уже в тарілочку. Все, нехай воно іще тушиться. Варимо лапшу для лагмана. Ось таку я брала лапша. Взагалі-то для лагмана потрібно самі робити лапшу. Ну, у нас же українська лапша. <laughs> Тому буде у нас лапша вже готова з магазину. І нічого страшного не случиться. Я вже готувала не один раз, і моїй сім'ї подобається. І так, ми вже все додали до нашого лагману і зварили лапшу, а та водичка, яка варилася, лапша, пішла сюди. Ми розбавили всі наші овочі і весь наш лагманчик. Ось так. Оце так по-українськи я варю лагман із нотками кримсько-татарської кухні. Тому що от в мене в пам'яті залишилось той смак. Я зараз це довела до смаку і будемо тепер готувати подачу. А тепер показую, як треба подавати. Беремо лапшу, зразу накладаємо у тарілочку. Взагалі-то в республіках, в інших країнах готують його як второе блюдо, як друге блюдо. Але я люблю як перше. Ну, деякі готовлять і рідке, як перше. У нас буде як перше. Так, на дно тарілки лапша йде. Потім насипаємо лагман із м'язком. Ось так. Овочі і жиденькі. Так.
Щось у нас тут багато густого, треба ріденького трішки додати. Ну, ось так. Тепер додаємо ще чесничку сюди, ось так, і зелень. Ось так. Таке блюдо. І ще наші пампушки українські з чесничком до цього блюда. М-м, вкуснятина. Це дуже смачно. Дуже смачно, готуйте. Нехай там не так, як азіатські країни там готують, але нас і по-українськи вийшов. Дуже смачно. Ну, а на сьогодні я хочу з вами попрощатись. Дякую вам за те, що заходите, за те, що підписуєтесь, ставляєте вподобайку, готуйте по моїм рецептам. До побачення, до нових рецептів!